God damn it. Somebody showed up.
Mom, you're here!
Там Алекс теж допомагав.
You said you would take forever. Alex,
Well, it feels forever. Коротше, історія моєго кактуса. Ці квітки я так і не встигла побачити. То я вам показувала, то вони, мабуть, вже відцвітали, тому що пізніше вони просто почали вже падати. А цей от, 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 от.
I guess
Так. Джашик вже Алекса. Доброго дня, ми з Оклахоми. Коротше, Алекса вже
so the first thing is
Mm-hmm.
чомусь вчить, якісь там іграшки, щось йому показує.
so
So those are gonna connect it all together. Those are dangerous.
Угу.
yeah, I'm going to use those.
Yeah. Коротше, я трошки відпочила після роботи, чаю попила. <laughs> Мама прийшла, дітей всіх такий робочий підряд зробила. Коротше, разом вони там посуд мили, висушували, розкладували. Молодець, мама. Дякую, мама. І, коротше, я трошки відпочила. Зараз їду знову в центр по запису дітей в школу, бо щось я від них так і не отримала телефонного дзвінка, ніякої відповіді. Треба їм нагадати про себе, бо, блін, вже час йде. Я от скоро буду летіти до Лілі і досі не знаю, куди мої діти йдуть в школу. Ну от. Коротше, приїхала, а вони закриті. В п'ятницю, ну ладно. Коротше, в понеділок треба буде багато чого робити, бо в понеділок день народження у Джульєти. Ну, коротше. Я до них доб'юся, <laughs> я до них доколупаюсь. Так, тут я намішала курині крила з спеціями, аджика спеціями. Просто маринується. І пізніше будемо готувати. Вже почистила картоплю. Буде картопля пюре. До нас приїжджає і Габріел, і Анжеліка. Ну, Алекс вже тут.
You do it to their face.
No, customers.
Patrons.
I'll be like,
Do they notice you do it?
Mom, why are you filming that?
they usually start laughing.
Генін. I don't know. Смажу пельмені Гейбу, бо він вчора не їв їх у бабусі, бо прийшов, вже поїв. А до цього я вже з'їв картоплю з куркою, що бабуся робила вчора.
We're done.
No, tell me, because I can add.
Stand in.
Okay.
No, it's not. No, it's not. It's not true. It's not possible.
<laughs>
Stop looking at me.
Here for the vlog?
<laughs>
Ooh. Ooh.
Okay, I'm good.
Ух, пішла жара.
That was 10, right?
That was 10.
That was 10. Yeah.
Yeah. That's why she knows. Алекс зробив 10, тепер Гейба примусив.
Yeah.
How many was it?
I don't know.
4?
No, six probably. Так, тут трохи маленьке бубу получилося. <laughs> Марина трошечки відволіклася. Капуста добряче підсмажилася. Ну, та і брюссельська капуста теж так собі.
My present!
Єй! Анжелік приїхала, забула подарунок для Анжеліки.
Yay! Wow!
I had to cover it up because it has a ribbon on it and you know Cobain, and then like I uncovered it and then I got busy and distracted.
Oh no!
I totally forgot.
Oh
Алекс, коли
No,
no!
мене
I really wanted you to open
No!
I think he's waiting for the hug.
Ah!
Say hi.
Sorry.
Oh, okay, high five. Gotcha. No hugs.
Got some sugar here.
No hugs for you. Короче, я не зняла наш стол.
Unsalted?
I always do unsalted.
Oh, well, the tomatoes are already salty. Well, I guess that's true. Wow.
Calm down.
<laughs> Sorry.
Короче, отак.
Yeah, the place we went to was kind of mid.
Yeah, Boss cheese.
Короче, молоді пішли гулять. <laughs> Алекс буде ночувати у Гейба. Джульєта всіх. All right, all right. Короче, <laughs> ну і <laughs> два скорпіони ж. <laughs> Я не можу, це щось. Коротше, вони їдуть, то Гейба будуть в карти грати. <laughs> Я тут залишаюсь, бо мені вже скоро в ліжко. Доброго дня, ми з Оклахоми. Субота, я сьогодні працювала. Добровольно, <laughs> добровольно пішла. Хочу заробити години собі, бо наступного тижня лечу до Лілі. О, хтось мені дзвонить. Коротше. Так, я вже вдома побула після роботи, поїла. Сьогодні дівчата старші спланували цілий день, вони будуть святкувати день народження Джульєти. У неї день народження у понеділок, але вони святкують сьогодні з подружками, ну, Софією, там ще одною подружкою Джульєти. Коротше, вони там разом і на обід пішли, потім вони якісь поділки робити будуть разом малювати.
Кіно повинні дивитися, ігри грати і ночувати у Софії в квартирі. Так що їх ми сьогодні не побачимо. А вчора Скарлетт поїхала до подружки з ночовкою, я зараз їду за нею. Я тільки з роботи, вона каже: "Мама, забери мене". Я кажу: "Дай я поїм спочатку". Коротше, чекає. Так, ми зі Скарлетт заїхали в Росс, тому що вона після того, як ми додому прийдемо, себе приведе в порядок, і вона йде на день народження до подружки. По ідеї, ми приїхали за подарунком, але я так розумію, що подарунок вона шукає собі.
It's so cute.
I think Didi gonna love it.
I know she will.
Коротше, як завжди, в Росі дурдом в суботу, то ми прийшли в 5 Below. Вона хоче щось з Hello Kitty знайти для подружки.
I gotta check the
Oh boy. Так, коротше, я <laughs> відпочиваю вже вечір. На початку дня я нібито намагалася вам розповісти, що Анжеліка з Джульєтою, вони святкують день народження Джульєти сьогодні. У них це цілий день спланований, вони там починали з обіду, потім там щось малювали, потім ходили шопінг. Тільки що от прийшли, поміняли одяг, взяли свої речі і пішли до Софії. У Софії вони будуть грати в ігри, замовлять піцу, будуть дивитися кіно. Коротше, вони там ночують. Так що в них все сплановано. Хлопці, вони у Гейба, а Алекс у нього, вони мені не дзвонять, не пишуть, у них добрий час, я так розумію. <laughs> Зі Скарлетт я сьогодні трохи повозилася, то її забрали, то пішли по крамницям, то її відвезла на день народження до подружки, і вона теж там ночує. І, коротше, я нарешті просто відпочиваю. Хоча треба робити київський. Ну, це таке. Київський він, ну, нібито не такий прям і складний, я не можу сказати, що він прям страшно складний. Я, може, ще себе відмовлю і зроблю його завтра. Не знаю. А може сьогодні? Ні. Відповідальніше було <laughs> починати сьогодні, бо коржі випікаються дуже довго. Ну, якось так. Отакий у нас день. Ні, ну, був зайнятий, але зараз клас.
Доброго раночку. Ми з Оклахоми ще сіми нема. Коли твоє... Ой, ще місяць. Коли твій годинник натуральний <laughs> зіпсувався. Боже, як гарно, який гарний ранок. У цьому прикол, ну, звісно. Ой, красиво. Ще сіми нема. Так, тут молочна яєчна частина для крема шарлот. Зварила. Коржі вже готові. Треба зробити кремчик. Дівчина попросила, чи можна забрати сьогодні. Я так, ой, я на сьогодні не планувала. Так що треба поспішати. Так, тут в мене трубочки я заповнила. Зараз притрусимо пудрою і запакуємо. Так, трубочки. Трубочки є. Так, все, торт готов. Київський. Трубочки, зараз фотаємо. А дівчата вже поїхали до Алекса. Вони поїхали обідати, і Гейб вже повернувся, і вони йдуть в кіно. Твістери дивиться. Я пора тут. Так, ми з молодшими їдемо в басейн. А старші пішли в кіно, і я думаю, вже скоро воно должно закінчуватися, я сподіваюся. І вони нас зустрінуть там, в басейні. А, Анжеліка нібито пише. Так що, але мені ще треба купити для сосисок булки. Так що зупинка в крамниці і їдемо. Так, ми в басейні. О, холодно, вони краще в джакузі. Ну-ну. Так, старші вже під'їхали, зараз прийдуть. I dig the socks in the pool, that's awesome. <laughs> Чаш сам.
Пропустила. Так, я принесла трубочку, зробила їх шоколадну прямо. Триніті вчить Анжеліку. Чомусь вчить, не знаю чому.
Oh, they look so cool.
Вона вже ж професіонал у нас зараз по пірнанню. Анжеліка згадує дитинство. Ось.
Her dive was like just falling over.
What's this? <laughs> Wow! <laughs> Чашик з сокирою, як з віслом. <laughs> О, Боже. Коротше, в грилі, виявляється, нема пропейну, газу. Так що у нас трубочки, корочки, <laughs> пепсі-кола. Кетчуп є з хлібом.
Oh, there's some cheese ones if you want that.
Коротше, добре, що я ще принесла. Come, come eat, we'll show to бабушка. Бабушка, <laughs> ми їмо вінегрет.
Towel?
Там маленький хлопчик, він з ним грався. Так, все, ми накупалися, я взагалі накупалася. Поспілкувалися трохи, поїли де що було, там діти чіпси принесли, я корочки та ці трубочки та вінегрет.
No, how you make it
Коротше, поспілкувалися, попрощалися вже з Алексом, бо я вже його не побачу, бо я завтра останній раз йду на роботу перед тим, як лечу до Айдаго. А він якраз буде улітати, коли я ще буду на роботі.
Open your mouth.
Так що обійнялися, подякували один одному.
Your mouth.
Дуже рада, що він навіть в свої 27 приїжджає до нас і не забуває бабусю і нас, і спілкується. Ну, він більше цього разу провів з старшими дітьми.
Gone.
От.
Ну, молоді. Це теж добре. Добре, що у них добрі стосунки. От, а ми. Я йому побажала доброго шляху, дороги безпечної. І він мені теж. Ну, так що, до наступного разу. Кажу, наступного разу приїжджай вже з дружиною. Ліля зараз мені. Добре, поїхали. Приїхали сусід. Ей, ей, ей! Сусід катався на машині. Тепер їм дав.
Where are you going?
Backwards! Awesome!
Where are you going?
We're going inside. Коротше, <laughs> так як ми не змогли погрілити на басейні, ми грілимо вдома. Ну, тут вже ніфіга не видно. Ну, коротше, там сосиски грілються. От такий вам шумок.
Don't walk.
But I wanna walk.
Okay, don't walk, use your joystick.
Why can't I walk?
Коротше, це що Анжеліка бачить.
Don't walk in real life cuz you'll hit a couch, bro.
Скарлетт.
And then you'll die.
Скарлетт її вчить. Ой, Скарлетт, боже, Триніті її
I'm going in.
Go inside.
вчить, як гратися.
There's little kids playing.
I'm gonna rob the place.
There's little kids playing.
Oh! Wait, I totally understand the like sick feeling.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.